Сектанти, але ми були розгублені. Я здивовано глянув на Ігоря. В його очах читалося здивування, і саме він першим обізвався. А ви взагалі хто така? Жінка всміхнулася. Повисла напружена тиша. Я все ще оглядав приміщення в пошуках чогось дивного. Як я вже казала, неважливо, хто я така, але повірте мені, я єдина, хто може допомогти вам позбутися сліду тих нелюдів. В якому сенсі? Звідки ви взагалі знаєте, з якою метою ми сюди приїхали? Я не витримав і втрутився в розмову. Ну а як же? Ви не перші і не останні. Знаєте, це вам ще пощастило, що ви взагалі живими лишилися. Я ось все життя тут прожила і можу сказати вам, що це місце приховує набагато більше таємниць, ніж здається. Я так розумію, вони залишили на вас свій слід, так? Та зачекайте, стоп, вони це хто? Ви маєте на увазі? Так, я маю на увазі саме тих шалених сектантів, з якими ви або хтось із вас зіткнувся. І, будь ласка, не треба мене перебивати. Я добре знаю, що вони там добряче нашкодили. На вашому місці я б раділа, що взагалі жива залишилася, похмуро сказала жінка, зрідка відпиваючи чай. Від її слів у мене по шкірі побігли мурахи. Я глянув на Ігоря. Той усе ще не міг усвідомити, що відбувається. Як так? В сенсі неприємності. Я ж нікому зла не зробив, заїхав сюди випадково, а потім таке почалося, що в голові не вкладається. До нас приходила якась... Але жінка знову перебила мого друга. Знаю, знову ж таки, ви не перші і не останні. І взагалі, ці люди, вони справді сектанти. Через них у місті вже багато років стається більше половини всіх убивств.
Ну, якщо не всі. У мене знову мурахи пішли по тілу. Як таке може бути? Жінка подивилась на Ігоря. Річ у тім, що ті люди, яких ти бачив, мають зв'язок, скажімо так, з не нашим світом. Моя мати добре пам'ятає історію про одну жінку з тієї секти. Ще в юності, та навіть підлітком, коли була, вона почала захоплюватися обрядами, пропонувала всім якусь нову віру. У неї самої не було ні матері, ні батька. Я особливо не цікавилася. Жила вона собі дивною, але нікому не заважала, поки з нею не сталося лихо. Якийсь чоловік, якщо його так можна назвати, зґвалтував її. Вечірньої пори вона поверталась додому і знаєте, це її настільки зламало, що вона півроку не з'являлася на людях. Місто тоді було шоковане, а потім почалося щось незрозуміле. Вона з часом знову вийшла до людей і почала носити чорне, а в місті одне за одним почали траплятись страшні вбивства. Як не дивно, того чоловіка знайшли, але вже мертвим. Люди почали зникати безвісти, і жила вона саме в цьому районі. Колись тут життя було нормальне, а після того стало неможливо тут жити. Люди божеволіли, починали пити, вживати наркотики, ніби їх підмінили, і знову купа вбивств. Хтось наклав на себе руки, когось знаходили мертвим. І це в різних частинах міста, а вона тим часом все більше заглиблювалась у свої, так би мовити, релігійні справи. Ми слухали її, не наважуючись перебити, пильно вдивляючись у її очі. Жінка говорила абсолютно серйозно. Одним словом, хлопці, вона зв'язалась із нечистим. І це тільки початок. Потім тут почалась справжня чортівня. Люди безслідно зникали просто на цій вулиці, навіть тварини помирали. Моя мати тоді одразу сказала, що тут уселилося зло. Ви ж, до речі, чули там якісь новини про вбивства в нашому місті? Ну, як? Чули, звісно, але ж таке трапляється щодня. Трапляється, але не так. Половину тих вбивств навіть не змогли як слід розслідувати. Багатьох знаходили прямо у власних квартирах. У них своя секта. І ця жінка не єдина. Вона часто псувала людям життя аж до вбивства. Тільки от вбивала не вона, а ті, хто з нею сварився чи конфліктував, згодом самі починали страждати від різної чортівні. А я, завдяки своїй матері, маю змогу допомагати тим, хто з цим зіткнувся.
Я знову перевів погляд на Ігоря. В його очах читалось повне нерозуміння. Тобто ви хочете сказати, що я бачив якусь божевільну бабцю, яку в молодості скалічили, вона вирішила зв'язатися з невідомо чим, і після цього в моїй квартирі з'явилась якась незрозуміла взагалі що, якась погань, яка ледь не вбила мене, та ще й мого друга. Я, чесно кажучи, теж не вірив у цю маячню. Але ж я сам бачив, сам відчував це. Та що там казати, ми ледь уціліли після тієї потвори. Якщо подивитись з точки зору фантастики, то її розповідь звучала правдоподібно. Але ж ми бачили її насправді. Жінка знову нахмурилась. Зрозумійте, будь ласка, ви не перші, з ким відбуваються подібні речі. Напевно, у вас з нею стався конфлікт і... Ігор прямо там запалив цигарку. Було видно, як він намагається все осмислити та зрозуміти. Він явно нервував. Та й я, що вже там був у шоці від почутого. Хіба таке взагалі можливе в нашому світі? Ігор нарешті сказав. Добре, мені байдуже, що в неї там було і є. Скажіть краще, як мені позбутися цього жаху. Річ у тім, що на тобі залишився її слід. І поки він з тобою, то буде відбуватись чортівня аж до самої смерті. Але повір, якби те, що приходило до вас, справді хотіло вбити, воно вже давно це зробило б. Ви, до речі, чули, як нещодавно взимку знайшли студента мертвим, без жодних слідів, а його дівчина остання, з ким він був на зв'язку. Він казав, що знімає кімнату в якоїсь чи жінки, чи то старої бабці. Але суть не в тому. Там, коли поліція почала розслідування, то не знайшли ні оголошень, ні листування. І я думаю, ви вже здогадалися, в чому річ. І таке траплялося з багатьма людьми. Зло оселилось у цьому місті, і хто потрапить під нього, той випадково в якійсь ситуації з ними стикається. А тобі потрібна моя допомога. Я тут вже сотням людей врятувала життя від подібної долі. І тут просто посеред нашої розмови хтось постукав у двері. Миттєво з'явилося погане перечуття. У повітрі повисла напруга. І знову стук. Цього разу сильніший і настирливіший. Обличчя жінки змінилось. В її очах з'явився тривожний вогник. Ігор миттєво напружився. Жінка повернула голову в бік коридору, а потім подивилася на нас. Сидіть тихо і мовчіть. У нас в ту ж мить підскочив рівень адреналіну. Жінка підвелася і тихенько пішла в коридор. Ми сиділи мовчки, затамувавши подих.
І раптом сильні удари в двері. Хтось буквально намагався їх вибити. Жінка закричала, аби ми тікали і зачинились у сусідній кімнаті, не виходячи звідти ні за яких обставин. Ми в паніці, самі не розуміючи, що відбувається, побігли з кухні до найближчої кімнати, а потім ми почули знайомі звуки. Двері вибили. Жінка почала голосно вигукувати щось незрозумілою мовою. По всій квартирі дзвеніло, ламалися лампочки й дзеркала. «Боже мій, та що ж це таке коїться з нами?» – промовив наляканий Ігор. Я жестом показав йому мовчати, а тим часом за дверима коїло щось незрозуміле. Хтось бігав, усе трощив, немов скажений. Жінка вже майже кричала, повторюючи загадкові фрази. А потім із глибини квартири долинув її крик: «Тікайте, поки вона тут! Швидко, біжіть звідси!» Ми, не вагаючись, побігли до дверей. Навіть не оглядаючись, на повній швидкості побігли до виходу. Вхідні двері вже були відчинені навстіж. «Давай, давай, швидше, Максе!» – крикнув мій друг. Позаду ми чули крики і звук розбитого скла. Ми тільки й думали, як би втекти звідси. Ми розуміли, хто прийшов і за ким, але в під'їзді на нас вже чекав сюрприз. Вибігши на поверх, ми побачили на сходах декілька абсолютно чорних силуетів. Як тільки вони нас побачили, одразу кинулись до нас. Але ми виявились швидшими. На вулиці ми, що є сили, помчали до машини, але те, що ми побачили далі, шокувало нас до глибини душі. Машини просто не було, на її місці не було нічого. Її просто не було. Замість неї стояли ті ж чорні силуети. Їхні руки були неприродно довгими, і раптом з під'їзду вибігли ще двоє, ті самі, що гналися за нами. У нас не було часу думати. Ми просто розвернулись і побігли в інший бік. Бігли так, як ще ніколи в житті не бігали. Дивним було те, що вулиця та була повністю порожньою. Жодного співу птахів, жодного вітру, ні сонця, ні людей, ні машин, взагалі нічого. Наче сам час застиг тут у нічному забутті, лише сірі п'ятиповерхівки, що виглядали немов лабіринт. Ми не озирались назад, просто бігли. Бігли хвилин 10-15 майже без зупинок. На суцільному адреналіні. І лише коли навколо нас з'явилися хоча б якісь перехожі, загуркотіли знайомі машини, і місто знову стало таким, яким ми його знали, ми зрозуміли, що вулиця нас відпустила.
Ми просто впали на землю, намагаючись упорядкувати дихання. Та що ж це було таке? Це знову воно, та погань приходила, чи що? Запитав я. Вочевидь, і знайшла нас, як бачиш, відповів Ігор. Чорт забирай, невже це і справді правда? З чим ми тоді зіткнулися? Де моя машина? Не знаю, але я туди більше не повернуся. Мені байдуже вже на ту машину. Пізніше ми все ж повернулися до мене додому. Там на мене вже чекали проблеми. Ще вчора сусіди викликали поліцію, бо вони теж чули, як серед ночі та погань розбила вікна. Але, чесно кажучи, це дрібниці. Найцікавіше, що після всього усе припинилось. Ігор навіть зміг повернутись додому. Хоча собаки зникли, але усе стало тихо. І донині це залишається для мене загадкою. Але знаєте що? Мені снились сни, де була та жінка. Вона прощалась з нами, махала рукою на тлі тих самих сірих п'ятиповерхівок. Ігор, до речі, теж казав, що йому снилось щось подібне. Ми дійшли висновку, що вона з самого початку хотіла нам допомогти. А коли по нас прийшла та погань, вона віддала своє життя, щоби врятувати нас. Напевно. У всякому разі, усе припинилось. Туди ми більше не їздили. І зараз навіть думаємо про переїзд до іншого міста. Я й досі не можу пояснити ті події. Хто це був, що біг за нами тоді? Що це були за чорні силуети, хто вони? А з моїм другом усе добре. Ігор живе далі. Він досить довго відновлював сон. Та й не тільки сон, нервову систему теж. Досить довгий час йому снились жахіття. Але з часом усе минуло. На превеликий жаль, мені дуже сумно за його собак. Але Ігор знайшов собі гарну дівчину Милану і зараз будує нове життя. Розповідати їй чи комусь іще він, звісно, не став. Лише жартував, мовляв, нас із Максом навіть чортівня не змогла дістати. Це все, звісно, весело. Але в мене досі сотні запитань і нерозгаданих моментів із цієї історії. Це ж що виходить, що від цього ніхто не застрахований? Ці сектанти приводять зло, яке насправді чинить жахіття з невинними людьми. Я дуже часто згадую ту жінку. Вона все ж допомогла нам. І здавалося б, ну ось така історія. А вірити чи ні, вирішувати вам. Та якби не так. От буквально кілька днів тому на тій самій вулиці одночасно вигоріли майже всі квартири в п'ятиповерхівках. Щось незрозуміле там сталося. Та ось навіть у новинах показували, можете знайти. Ціла вулиця за одну ніч стала непридатною для життя. Ось такі от справи.